Я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч. Так вабить декольте цієї дивної весни. Пішли за нею вслід, бо хто, якщо не ми, як короп в ставі вигравало тіло зброї. А він сказав: візьми цей скотч, лиш він загоїть. Бери землі цієї берці й лісу тепле пончо. Якщо ти наш, намотуй більше, більше скотчу, і говори зі мною, більше говори ти, бо все мине, крім слів, як дим, і ніч, і вітер. Ти так полюбиш це терпке, прозоре місто. Спускайся з гори, поки тут візуально чисто. Ця дика ніч, і тут горланить все минуле. А тобі добре, бо 4, 5 і нулик. Все повертається, як ляпас чи як ранок, та ми залишимося тут, широким шрамом. І вже земля нам так гірчить тепер, як оцет. І як скінчиться скотч, бери намотуй сонце. І вночі цій, неначе риба в клярі я. Чи ще у вас лишився скотч, небесна канцелярія? Весь світ у ранах, я візьму цей жовтий скотч. Я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч. Так вабить декольте цієї довгої весни. Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми?